Заблокований сідничний нерв впливає на шкіру ніг. Вона буде шелушитися, якщо десь затиснення йде на сідничний нерв і шелушиться шкіра саме на голеностоп і п'яточки. Зміщення шостий, сьомий хребець. Це будуть руки в нас, так, буде шкіра на руках страждати. Сім позвоночків шийного відділу хребта, атланта, аксіс. Це в нас буде страждати не тільки там головний біль, а шкіра для волосся, так, буде випадати волосся навіть. Правильно, в правильному положенні має стояти аксіс з атлантом. Тобто вони в спарочці, коли стоять, нормальний кровоток в голову, не болить голова, волосся нормально росте. Четвертий, п'ятий позвоночки дуже впливають на утворення підборіддячка. Якщо вони в спарки з грудино-ключично-сосцевидним м'язом, то блокується под'язичний нерв, під'язична кісточка. Що відбувається? Туди йде недостатній кровоток, лімфа не виганяється, і у нас іде обвисання шкіри. Як ми там не робили оці всі там втягування, да, воно не поможе, оскільки м'яз не може нормально іннервуватись. Він дуже розслаблений. Називається гіпотонус м'яза. При гіпотонусному м'язові, скільки б ти там не качав, не сосав і так далі, не займався цими всіми речами, нічого не буде. Ти можеш скільки хочеш бігати на ці всі вправи. Коли на місці всі стоять позвоночки, організм починає відновлюватись.